Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Garden Rush на Board Game Arena. Це відносно проста дуельна карткова гра з механікою формування патернів. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Засадіть свій город, зберіть врожай та доведіть, що найкращі овочі на вашому городі, а не в сусіда. Інтерфейс. По центру розміщене ігрове поле, один город навпроти іншого, а між ними живопліт з батутом. На кожному городі є чотири клітинки з інструментами. Справа або зліва розташовується трек очок з гномиками, маркерами балів, гравців. Його можна приховати. Переможні бали дублюються в статус-барі гравців. шістдесят жетонів овочів, по дванадцять кожного типу, замішуються в мішечку. Випадкові жетони виставляються на поле. Один жетон на батут, п'ять на живопліт. Тайли двосторонні, на одній стороні один овоч, на іншій два. На живоплоті та на батуті жетони овочів завжди лежать стороною з двома овочами. Випадковим чином обирається перший гравець. Хід гри. Ви ходите по черзі, доки не виконається одна з умов завершення гри. У свій хід ви повинні виконати одну з дій. Покласти один жетон або зібрати врожай. Покласти один жетон. Ви обираєте один з п'яти жетонів овочів на живоплоті, з батута брати не можна, і розміщуєте на вільну клітинку свого городу. Якщо ви викладаєте жетон на клітинку в тому самому стовпці, з якого взяли жетон, залиште його горілиць стороною з двома овочами. Якщо в іншому стовпці, жетон перевернеться на сторону з одним овочем. Далі ви не зможете замінювати наявні жетони овочів або класти їх один на одного. Усі жетони овочів зсуваються в напрямку стрілки, заповнюючи порожні клітинки живоплоту, також посувається жетон з батута на клітинку біля стрілки, а на його місце викладається новий. Якщо ви поклали жетон овоча на одну з чотирьох клітинок інструментів на своєму городі, то можете відразу виконати відповідну бонусну дію. Бонусні дії не обов'язкові. Якщо ви вирішили виконати якусь дію, то повинні зробити це негайно і застосувати ефект повністю. Покладіть один жетон на свій город. Перед виконанням бонусної дії живопліт поповниться, якщо треба. Перемістіть один жетон зі свого городу на іншу клітинку городу. Ви не можете вибрати жетон, який щойно поклали на цю клітинку інструменту. Якщо ви переміщуєте жетон на клітинку інструментів, то можете виконати її бонусну дію. Переверніть один жетон овоча на городі будь-якого гравця. Можете перевернути жетон, який щойно виклали на цю клітинку інструментів.
Зібрати врожай. Щоб зібрати врожай, овочі повинні відтворювати одну з комбінацій, зображених під полем. Розташування не має значення. Паттерн може бути як розвернутий в будь-який бік, так і віддзеркалений. Зібравши врожай, жетони із зображенням одного овоча скинуться, а з двома овочами перевернуться на іншу сторону. Це стосується лише жетонів, які є частиною комбінації. Скинуті жетони в мішечок не повертаються. Ваш гном пересунеться треком очок на стільки поділок, скільки жетонів овочів ви задіяли. За винятком поділки нуль, два гноми ніколи не можуть перебувати на одній поділці треку очок одночасно. Якщо ваш маркер повинен зупинитися на одній клітинці із суперником, то він посунеться на наступну поділку. Якщо ваш гном завершує переміщення на клітинці ящика, то ви можете виконати бонусну дію будь-якої видимої клітинки інструментів з вашого городу. Доповнення. В налаштуваннях гри можна додати нові інструменти та кротів. На етапі підготовки гри після розміщення перших шести жетонів овочів на живопліт і батут, у мішечок з жетонами додається вісім жетонів інструментів. Жетони інструментів завжди викладаються на батут стороною з інструментом догори. Тайли двосторонні, на одній стороні інструмент, на іншій кріт. Тепер дія «Покласти один жетон» дає вам змогу вибрати один жетон інструмента з живоплоту і покласти його на будь-яку вільну клітинку на своєму городі, крім клітинок інструментів. На відміну від жетонів овочів, неважливо, у який ряд ви покладете жетон інструмента, він лишиться стороною з інструментом догори. Після поповнення живоплоту ви виконаєте бонусну дію жетона інструмента, який щойно поклали. Або можете перевернути будь-який жетон інструмента з живоплоту на сторону з кротом і покласти на будь-яку клітинку на городі суперника, крім клітинки інструментів. Кроти нічого не роблять, лише займають клітинку. Після того, як ви поклали жетон інструмента чи крота на город, його не можна перевертати до кінця гри, на відміну від жетонів овочів. Переміщуючи жетон інструмента чи крота, ви не можете покласти його на клітинку інструментів. Коли ваш гном закінчує переміщення на клітинці з ящиком, ви можете виконати бонусну дію будь-якого видимого інструменту на своєму городі або перемістити крота зі свого городу на город суперника. Бонусні дії жетонів інструментів. Після поповнення живоплоту поміняйте місцями два сусідні жетони на живоплоті і покладіть один із них на свій город. Жетон з батута не можна міняти з іншими.
Скиньте всі овочі одного виду з живоплоту, не з батута, і здобудьте по одному очку за кожен скинутий жетон. Решта жетонів посунуться за стрілкою і поповнять живопліт. Переверніть усі жетони овочів, інструментів і кротів не стосується, у будь-якому стовпці на городах обох гравців. На жетон живоплоту у відповідному стовпці цей ефект не діє. Виконайте бонусну дію будь-якого видимого інструменту з городу суперника, застосувавши її до свого городу. Не стосується цього ж інструмента у суперника. Кінець гри. Гра закінчиться, коли в мішечку вичерпаються жетони і не можна буде поповнити батут, або коли будь-який гравець наприкінці свого ходу набере щонайменше сорок очок. Коло дограється до кінця, усі гравці зроблять однакову кількість дій. Якщо мішечок вичерпався, живопліт чи батут не поповнюється. Перемагає гравець із найбільшою кількістю очок. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!